Думаю, що нам необхідно буде зайняти чітку і гостру позицію. Ми кваліфікуємо цей переворот як державний переворот і тепер розуміємо, що ці змовники опираються не на серйозну якусь силу, а що проти них буде власне, більшість існувати, очевидно, вони недовго будуть. Здається, першими з державних з органів державної влади дали чітку оцінку тому, що відбулося вже вранці вранці вчора. Була виготовлена заява Львівської обласної ради, де було названо це як антиконституційний антидержавний переворот і відповідні заклики до населення. Ми мусимо сьогодні скликати позачергову сесію і поставити питання рубом на позачерговій сесії: питання про незалежність, про незалежність або ну. Я ж кажу, питання із із цим комітетом, тобто питання про незалежність повинно стояти. Я щойно з президії я заніс туди. Нам надійшла інформація перелік військових частин, які підтягнуті до Києва, в тому числі 2000 військовослужбовців із Баку, всього 12 військових підрозділів. Повний перелік я їм дав. Військові просять від президії одне звернення до них, щоб вони виконували у. Тільки вказані рішення президента Горбачова і більш нікого. Пане Олексію, ми як журналіст, це не конференція Президія поділена. Більшість хоче уникнути чіткої відповіді на питання. Меншість зайняла чітку і ясну позицію. Я хочу вам сказати, що те, що відбулося в Москві, це така комедія, що цивілізований світ не знає, як на те дивитися. Це все одно зі племенем. Це все одно, якби Іван Степанович плюс сказав, що Леонід Макарович Кравчук стомився закрив його на, на замок десь там у хаті. О, покликав пана Галушка й пана Василишина е, і сказав, що ми будемо керувати Україною. Оце приблизно те сталося в Москві. А наша ЦК партії скликало тут актив і настроює всіх на те, що треба підтримувати, розумієте, почистів. У зараз у верхову у президії верхову це засідання президії. Другий день не можуть вони ні до чого торгуватися. Три групи склалося. Це ті, що дістали на качку в ЦК партії і вимагають визнати законність уряду цього чи того комітету. Другі, другі Кравчук і Грубка, якому неохота остаточно втратити свій авторитет, викручуються, пропонують якусь таку заяву, що ми стоїмо за суверенітет, за законність, але жодного слова осуду, жодної оцінки тому що сталося в Москві. І нарешті невеличка група це наші депутати народної ради. Членами президії Верховної Ради, які прийняли, не дочекавши, що вони там зроблять, протестують і прийняли своє свою заяву, яка сьогодні була оприлюднена на прес-конференції, і яка я думаю, дійде до вас через незалежну пресу, через листівки і так далі. Там чітко сказано у Москві була спроба якоюсь мірою навіть здійснився на якийсь час, будемо думати антидемократичний, антиконституційний державний переворот. На чолі, якого стала група людей ницих, людей підлих, людей уже проклятих народом. Дорогі кияни! Тільки що було звернення до депутатів України, народної ради, я звертаюся до міліції, яка йде і наближається. Міліціонери, мої брати, наші сини, земляки наші, не бігіть. Душу твою перед вами розкривала, я сніпату не і вас, хлопці, всі цілую на те, що ви танцюєте і далі не їдете. Голіття небою, поліття самою, оліття, голі. Знову тривога зібрала нас на цей мітинг. Я хочу відразу заявити таке, що керівництво всіми опозиційними силами. Які об'єдналися в коаліцію Незалежна демократична Україна, здійснювала президія Народної ради. Час дасть оцінку тому, що ми встигли зробити. Час підкаже нам, де ми проявили недоробки в нашій роботі. Але я хотів би підкреслити одне єдине, що в цій скрутній ситуації. Під загрозою антиконституційної хунти при всіх недоліках в рії роботі тільки Народна Рада фактично залишилась діючим парламентом, в той час як комуністична більшість сиділа по кущах і чекала, чим воно все закінчиться. 24 серпня 1991 року Україну незалежною демократичною державою Вам потрібно радитися. Я хочу вас запитати. І скільки вже можна радитися? Адже кожен депутат сьогодні час такий, що має мати свою власну позицію. О!